Пам'ять жертв Голокосту сьогодні вшановують в Україні та світі. Пам'ятна дата двадцять сьоме січня була запроваджена рішенням Генеральної асамблеї ООН у дві тисячі п'ятому році. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. Нацистський режим за дванадцять років свого існування знищив шість мільйонів євреїв. Близько півтора мільйона з них були вихідці із території сучасної України.
На зв'язку з нашою студією Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. Пане АЛФЬОРОВ, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, пані Вікторія, пане Богдане, вітаю всіх глядачів «Єдиних новин».
Які е, історичні факти, е, на вашу думку, е, дозволяють осмислити масштаб тієї катастрофи, трагедії і того неймовірно жорстокого і брутального злочину проти людства, яким був Голокост?
Ви знаєте, як історик скажу, що чим далі події від нас знаходяться, тим менше ми їх зрозуміємо. Тому що емоції стухають, залишаються сухі рядки на підручниках історії, на сторінках підручників історії. І сьогодні, коли ми дивимося про ці факти, то ми маємо розуміти, що, по-перше, Голокост – це геноцид. І, зрештою, саме до Голокосту був вперше застосовано визначення геноциду як знищення конкретної групи людей за етнічною чи там конфесійною чи іншими ознаками. І для всіх українців сьогодні хочу наголосити, що коли ми говоримо Голокост, то ми маємо розуміти, що це геноцид, який зазнала і наша держава з вами по відношенню політичного рішення з Кремля, росіян з приводу Голодомору, який теж визнається тепер в багатьох країнах світу як геноцид. Тому, коли ми говоримо про якісь навіть речі, віддалені від нас територіально, хоча Україна – це територія, де проявився Голокост, в тому числі величезна кількість жертв е, німецьких окупантів, слід зауважити, що який би не був окупант, навіть з західною європейською ментальністю або східною азійською ментальністю, як сьогодні росіяни, це є ознаками злочину проти конкретної групи людей за етнічною у нашому розумінні в контексті і єврейського народу, в контексті українського народу ознаками. Тому ми сьогодні маємо розуміти, що це трагедія, яку ми сьогодні можемо через себе увібрати і прийняти як те, що Голокост – це такий самий геноцид, як і Голодомор по відношенню до українців.
Це такий самий геноцид по відношенню до українців, які сьогодні роблять російські окупаційні війська. Я хочу наголосити, що геноцид українців почався масово з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію незалежної соборної самостійної держави Україна. І ми сьогодні маємо розуміти, що тоталітарні режими, вони запроваджують оцю, цей механізм геноцидів саме для того, щоб знищити конкретне населення. Ну, бо іншими ознаками, бо там їх багато, тобто етнічні, релігійні, певні культурологічні ознаки, тобто знищити конкретних людей, які пов'язані, вони можуть бути не громадянами однієї країни, наприклад, але пов'язані якимись певними культурними ну, стосунками. Тому сьогодні, коли ми говоримо про Голокост, ми маємо в першу чергу зрозуміти, що це несе за собою тоталітарні режими, і в тому числі Російська Федерація сьогодні проводить геноцид проти українців та інших народів, які є громадянами України, наприклад, чи кримських татар, чи наших українських греків, це пов'язано з Маріуполем, в тому числі, коли вони просто вбивали безпощадно, як і в вісімнадцятому столітті, так і зараз українських греків.
Пане Олександре, а чому, на вашу думку, через роки Росія вирішила вкотре запустити цей механізм геноциду?
Ми говоримо про механізм, який застосовує будь-яка система, яка несе в собі якусь певну зверхність до інших. І через це Російська Федерація, яка завжди використовувала геноцид як одну з ознак, ну навіть не ознак, це як один з механізмів своєї політики, то ми сьогодні бачимо, що геноцид росіяни влаштовують, тому що мета Путіна насправді це знищення не просто української держави, бо він же теж говорить, що ну, Україна є якась, чи там Новоросія так звана, чи якісь так звані Д Н Р, Л Н Р. Тобто тут гра певна є цих от архітектури в нас. Але насправді це йдеться мова сьогодні про геноцид проти українців. І одночасно, до речі, зауважу, що Путін е, знищує і свої малі народи, тому що він відправляє на війну там бурятів, чеченців, інгушів, дагестанців. Тобто це навіть внутрішній геноцид, і він характерний для росіян був через е, все історичний час її існування. Тому це для них є звичною політикою. Але єдине, що просто що Російська імперія була в ізоляції, як і Совєтський Союз був в ізоляції, а тепер весь світ бачить, що реально е, існують такі речі, коли німці зробили, робили Голокост, е, совєти зробили переселення татар, чеченців, дагестанців, переселення масові українців. Я хочу зауважити, що у Сталіна було в намірах, щоб ми з вами правильно розуміли, у Сталіна було в намірах переселити і українців з України. Тобто Це звичайний механізм будь-якої імперської політики, яка притаманна саме Росії, бо Росія навчила Європу, що таке концтабори, Росія навчила Європу, що таке знищувати людей за етнічною або конфесійною ознакою. Подивіться, це те саме робили більшовики в дев'ятнадцятому-двадцятих роках. Тобто Росія є цим от азіатом, який вискочив на територію Європи, якому правила не потрібні, і він робить те, що він знищує людей. І, зокрема, хочу зауважити в контексті Голокосту одну е, цікаву політичну складову. Десь з серпня місяця, коли Путін почав проговорювати про так звану С В О на своїх територіях, він неодноразово звинувачував українців в е, потуранні німців з приводу вчинення Голокосту. І це от така була спроба Путіна, ну, скажімо, говорити мовою європейців і е, звинувачувати українців в Голокості. Бо він же ж е, проговорює, що Бандера, бандерівці, і проговорює ці цифри, накладаючи це е, як провину українців. Але е, ця ситуація, наприклад, вона абсолютно, ну, скажімо, якщо західному світу зрозуміло, то, от, наприклад, на внутрішньому ринку російському, то дійсно виявляється так, що Україну зробив Ленін, українці – це якісь кровожарливі бандерівці. Проте ми пам'ятаємо, що коли Хамас почав атакувати Ізраїль, то в Дагестані, в Махачкалі почали, скажімо, затримувати, да, атакувати аеропорт. І тут я би зауважив, що оце от від, одвічне гасло росіян «Бей євреїв, спасай Росію», так я трошки перефразував, воно ж є для них характерним абсолютно.
Олександре, на вашу думку, чому після того, як Європа побачила і усвідомила масштаби трагедії під назвою Голокост, на європейській землі знову відбувається, я не хочу проводити аналогії, але знову одна держава веде геноцидну політику щодо іншої? Які висновки не були зроблені?
Я перепрошую, не зовсім почув питання, у мене поганий інтернет.
Чому після того, як Європа пережила Голокост, ми знову говоримо про геноцид на території Європи?
Для європейців в більшості справа з Російською Федерацією, вона зовсім інакше виглядає. Тобто вони думають, що Росія – це певний такий набір стереотипів у вигляді водка, цар, Распутін, Распутін, козачок, якийсь придуркуватий, але щедрий генерал. Але європейці, наприклад, не можуть усвідомити, що, скажімо так, комуністи – це теж росіяни.
І, тобто, вони думають, що комуністи були погані. Ні, погані московити. Вони думають, що зараз скажуть, що Путін та його е, рашизм поганий. Ні, це і реальна ментальна історія всієї Росії. І світ, насправді, коли бачить, бачить сьогодні геноцид українців, в світі починають розуміти, коли проговорюють про те, що Голодомор це був геноцидом. Не всі ще західні країни прийняли Голодомор і геноцид українців, але принаймні це є обговорення, яке демонструє те, що російська держава, це Московія, С Р С Р, Російська імперія чи Російська Федерація, це ті самі азійські правила, де людське життя нічого не коштує. Це гарматне м'ясо, або це мільйони людей, засланих в гулаги. Головне там еліти. І сьогодні світ бачить, що насправді основне – це потурання йде навіть не всій Росії, а потурання цим от елітам, це сталінським, путінським, брежнівським. Вони це побачили. І от сьогодні ми говоримо про, в контексті Голокосту про те, що ми маємо, європейці, згадувати трагічні сторінки нашої історії, але, на превеликий жаль, сьогодні Європа, яка готувалася до Третьої світової війни, створила ООН, створила інші міжнародні організації, що коли ця війна прийшла, вони реально не змогли відреагувати. І вони не змо-, не зм-, коли не змогли відреагувати, вони почали дійсно, по суті, бачити, що розгортаються нові етапи геноциду.
Пане Олександре, то чи зробили наші партнери, зокрема Європа, так, десь втратили ми зв'язок з паном Олександром. О, знову є. Ви нас чуєте?
Так.
На вашу думку, чи зробили наші партнери, зокрема європейські, висновок з того, що відбувається зараз, і які існують механізми і запобіжники для того, щоб ми не лише пам'ятали про злочини геноциду, а дійсно в майбутньому їх не допустили повторення?
Ну, пані Вікторія, знаєте, коли європейці спостерігають, що вже відкрито з двадцять другого року сотні тисяч українських дітей переселяють з окупованих територій росіяни всередину своєї країни, коли вони бачать, що в Криму, наприклад, відбуваються масові арешти активістів, коли вони бачать, що в Україні йде реальна війна на винищення цивільного населення, коли російська артилерія б'є по прикордонним лініям і знищує українські школи, будинки, коли вони бачать, що ракети спускаються не по військовим об'єктам, а по цивільній інфраструктурі і по цивільних домах, І коли ми в Україні рахуємо жертви, і я не знаю, у кого серце не розвивається, коли ми розуміємо, що в Україні близько шістсот дітей, які не побачили майбутнього, були просто позбавлені долі, коли долі позбавлені неймовірна кількість українських родин. В Європі це бачать, але боязнь цього ведмедя, який жонглює ядерною кнопкою, все ж таки зупиняє західних, західні країни. Але це ми вже бачили. Як історик скажу, що ми це все бачили в тридцятих роках, коли Європа думала, що життя британця чи француза набагато дорожче коштує, ніж життя чеха, ніж життя поляка, ніж життя українця чи інших народів. І от коли ми з вами це сьогодні спостерігаємо, маємо зрозуміти, що до Європи вже поступово дійшло про те, що є агресор, який, ну, спав всі ці роки, але він готувався до повномасштабної війни. Бо у них в свідомості залишається те, що у росіян Захід, то есть вороги, але при тому, при тому ножки Буша вони жрали, щоб не здохнути від голоду в дев'яностих роках. Захід – це вороги, при тому вони прекрасно їздять на італійських фіатах, які назвали «Жигуль» або «Лада». Вони е, говорять, що Захід – це вороги, але при тому, що е, цей ворог бодай з двадцятих років е, почав виробництво жіночих гігієнічних засобів, а в Совєтському Союзі, коли батон по шістнадцять копійок, цього не зробили, розумієте? І сьогодні ця от вся пастка ідеологічна, яка створилася в Росії, вона характеризується тим, цією картиною «Бурлаки на Волгі». Вони щось тягнуть весь всім народом, але кого вони тягнуть, не бачать, і у них зашорених оця от мулька. Треба тягнути проти Заходу. Змагання насправді проходить у самих себе, з якимось сатанато чи чим називають вони. І сьогодні Європа абсолютно переконана, що країна, яка в сімдесятих роках почала робити пральні машинки, а в світі в сімдесятих роках почали продавати е, приватні комп'ютери, що щось тут не те, розумієте? І, на превеликий жаль, Європа це бачить все, вона це відчуває, розуміє, але оці от машина, яка була запущена після Другої світової війни, коли була перемога над нацистською Німеччиною, коли створювалися міжнародні інституції, в тому числі ООН, які могли, мали запобігти Другій, Третій світовій війні, вони бачать, що ця війна настала, але ж насправді ніхто її не оголошував, насправді ніхто жодних дипломатичних місій не покидав, всі працюють в ООН разом. Зараз вони, мерзотники, починають якісь в ООН збирати засідання з приводу якихось атак українців. Ну і це все смішно, але це смішно для, ну, знаєте, з висоти пташиного лету. Але європейці зрозуміли, що вони вже в пастці.
Бо світ, який намагався полетіти і засвоювати колонії на Марсі, тут опинилось так, що йдеться війна, коли ґвалтівники-мародери окуповують частину України, і вони воюють за що? За хазяїна в Кремлі. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що ця війна творилася для нас в двадцять першому столітті, столітті космосу, а для росіян це війна п'ятнадцятого-шістнадцятого століття за всіма етичними нормами.
Олександре, після Другої світової війни і після того, як єврейський народ пережив найстрашніший час у своїй історії, ми знаємо, що євреї здобули незалежну державу, Гітлер не досягнув своєї мети, єврейський народ не був знищений, а створив одну з найбільш потужних у військовому, технологічному і економічному плані країн. Як їм це вдалося, на вашу думку, і яку роль у цьому зіграв досвід, пережитий єврейським народом у часи Другої світової війни?
Ну, зрештою, треба наголосити, що створення єврейської держави, так званий сіонізм, тобто плекання розсіяними в світі євреями, плекання і думки про створення власної держави, пане Богдане, вони втілилися в те, що ну, євреї насправді над зусиллями змогли створити цю державу, а потім її боронити. І боронити, я вам скажу так, що це була не оборона просто. Ми бачимо картину п'ятдесятих років, коли Ізраїль, взявши в руки зброю, почав не просто захищати свої території, а й діяти на випередки. Сьогоднішня армія ізраїльська і підготовка їхня, коли до мобілізації мають бути готові всі громадяни, і всі громадяни проходять армію, нам демонструють, що маленький Ізраїль, оточений арабськими, ісламськими державами, сьогодні він грає найвелику роль в, ну, скажімо, в світовій політиці. І тому цей досвід дуже-дуже підходить до України. Ми не оточені, звісно, ісламськими державами, але у нас дві тисячі кілометрів – це кордон з Російською Федерацією, потім ще кордон з Білорусією, де Лукашенка, не білоруський народ, а Лукашенка є посібником Кремля. І одночасно скажу тут одну важливу річ. Справа в тому, що росіяни завжди мали в собі оцей от внутрішній антисемітизм, який вони проявляли через погроми єврейські, чорносотенців цих, і завжди намагалися скинути провину на когось. Як зараз Путін говорить, що Бандера особисто там десь в лісах щось робив, коли Бандера сидів в концтаборі німецькому. І ми маємо сказати іншу річ, що, наприклад, Україна, коли її не створював Ленін насправді, але в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках Україна була єдиною і залишалась єдиною державою в світі до проголошення держави Ізраїль, де було міністерство в єврейських справах. Єдина держава. І я думаю, що цей приклад має символізувати багато що. Коли на українських грошах часів української революції, визвольних змагань було три мови – українська, польська та єврейська.
Поляки мали державу, Україна мала державу, євреї не мали державу. Але ми ставилися з повагою, і ми завжди підкреслено, що ми, навіть скажу більше, в українській галицькій армії штурмовики, так званий пробойовий курінь, складався з тисячі двохсот євреїв. Ось вони, штурмовики української галицької армії. Проте Росія завжди намагалася звести того, що українці є антисемітами, тому що вони, ну це як звичайні гидоти і мразі останні, вони завжди намагалися свої провини на когось іншого покласти. І саме тому вони, наприклад, інспірували вбивство Симона Петлюрою агентом совєтським, який був євреєм, який почав гасло про те, що це за помсту за погроми. Саме такі речі, вони характерні для Росії, і саме вони переконують весь світ, якщо світ про них дізнається, що Росія використовує, скажімо, все навколо для того, щоб посіяти конфлікт, щоб створити ситуацію, де вони влізуть. Ніхто їх не просив влазити в цю колишню державу Югославію, але ж вони почали лізти туди, до Сербії, і намагатися грати свою карту. І це нагадує банально, знаєте, таку штуку, що коли ти дуже слабкий в дипломатії, ти давай залазь своїм кулаком і просто роби е, силу. Оце от Росія, це її москові абсолютні е, рамки в цій історичній двадцятому столітті, в історичних епізодах. Тому в контексті Голокосту, ще раз повторю, що е, це явище е, настільки глибоко сьогодні не сприймається росіянами, тому що, наприклад, вони є поголовно на побутовому рівні всі антисемітами. І от ми сьогодні говоримо про те, що вони не сприймають Голокост, вони не сприймають Голодомор. І так само вони не сприймають вбивство польських офіцерів, Катинська справа, вони сприймають гулагів. Вони говорять, що був тяжкий період, а знаєте, тяжкий період, коли щороку мільйон людей працює задарма під, під кулями, під багнетами на їхніх далеких територіях. Тобто це народ, насправді, він м, споживач, споживач за рахунок чужого горя. І цьому Хутіну байдуже про кого говорити. Про Голокост. Завтра він буде говорити про індіанців Канади чи Сполучених Штатів. Післязавтра він буде говорити про нещасні народи Африки чи Індії. Він маніпулятор, як і всі росіяни маніпулятори. І маніпуляція на горі, якщо це в Європі недопустима, це є абсолютно має паркани етики будь-якої поведінки будь-якого європейського народу, для Хутіна та для його населення це звичайна справа.
Пане Олександре, дякуємо вам за такий потужний екскурс в історію. Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, був з нами на прямому зв'язку.